Оце хотів, так? Оце хотів. Зараз даю. Почекай, фантик викинуть. Оце на що він нам. Іди сюди. Босуся. О. Давай. Опа. З пальцями відгризає. Йому мало корма, ще пальці мої треба. Давай. Хопа. <laughs> Суслик. Давай кругом. І раз. Ну як песик. А ну сядь. Не, сядь. На. Ну прям песик. І пса не треба, коли є батяр. О. Все, закінчилось. Ставте нам вподобайку та підписуйтесь на канал. Правда? Пум-пум-пум.